У Польщі представили новий морський дрон StormRider, який здатен виконувати розвідувальні та ударні місії. Розробкою займалася компанія VB Group, яка спеціалізується на сучасних оборонних технологіях. Його завдання охоплюють оборону портів, рейдів, якірних стоянок та критично важливої морської інфраструктури. Платформа оснащена комплексом точних датчиків, включаючи навігаційний радар, гідролокатор та ехолот, які забезпечують безперервний моніторинг середовища. Додатково, StormRider обладнаний оптоелектронними системами, спостережною головкою з денним каналом, тепловізійною камерою та лазерним далекоміром. Його ударні можливості може підсилити дистанційно керована бойова станція ЗМУ-05Н або пускова установка Warmate TL для застосування баражуючих боєприпасів.